Шановні сержантські корпуси Збройних сил України, від імені 3-го полку Сил спеціальних операцій щиро вітаємо вас із вашим днем. Висловлюємо найвищу повагу за відданість справі, відповідальність і щоденну працю заради оборони нашої батьківщини. Окремі слова вдячності і поваги сержантам Сил спеціальних операцій, які поруч із нами виконують спільні завдання, тримають позиції, керують особовим складом, діляться досвідом, підтримують взаємодію. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки і мудрих рішень. Нехай служба приносить гордість, а повага підлеглих і командирів буде справедливою нагородою за вашу працю. Разом до перемоги! Слава Україні!